Проснулася, ти моя хороша. А що дідусь нам щось подаруночок принесе? Дідусь, неси подарунки, Сашунька вже проснулася. Вона хоче дитячу кімнату.
До іграшок.
Вже проснулася. Диви, диви.
Сашунька, опа.
Диви, які ляля. Диви, яка ляля. Тебе ж новий рік.
Сашунька.
А велосипед? Давай. Давай, на велосипеді.
Приехали.
Давай на велосипеді будемо кататися. Тобі подобається велосипед?
Наверное, поехали.
Отак.
Вот так, вот так, вот так.
Тук-тук-тук, отак.
Оп-оп-оп!
Давай тепер назад.
Назад.
Нажимай, нажимай.
Ой, який дідусь бабусі подарунок. Я поняла, лялька її не
Вона ж її не попробувала.
Фару.
А велосипед?
Фара.
Фара світить. А ну давай, коти, давай, їдь до мами.
Клас!
О, зразу сів.
Опа, опа, опа!
Сашунь! Класно получається! Назад, назад, давай. Опа! Велосипед класний, да? Будеш ганять по квартирі, до бабусі прийдеш. Ой, татусь! Сашунька на велосипеді вже.
Мадамче.
Татусь прийшов.
Тільки така довольна.
А там ще є бульбашки ззаду.
Чи є?
Хай покажемо бульбашки. Диви, диви, покажемо так бульбашки.
Не хочу.
Вона дивиться, глянь. У дзеркало.
Мадам, вперед.
Велосипеді сподобався дід. Вона на нього сіла.
Да.
Тікай.
О, бульбашки летять, летять.
Да, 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 да.
О, ти спала, спала, ми тебе чекали. Приїхала, Сашунька спить.
Он для Моніка лялька.
Для Моніка
Ні, вона її розпечатає, буде гратися.
Лялька тебе, диви. Ляля, глянь. О, о. Каже, о, і тут ігрушка, і там ігрушка, скільки гостей у тебе багато, да? А ти спиш. Ти моя красуня, ти моя красива така зачіска в тебе.
Спати обов'язково, гостей треба.
Красива ти наша дівчинка, гарнюня. Скучили з тобою. Дуже-дуже з дідусем. Дуже-дуже скучили. Вона не знає, що тримати цю ігрушку.
Ага.
Давай, давай, їдь, їдь, давай.
На, я хочу їхати.
Велик ж такий класний.
Ля, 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 ля. До киці, отак, отак, до киці. Ой, киця, Моні, Мілка. Каже, Мілка йде за Мілкою, пішли за Мілкою. Раз, два, Мілка. Молодці, які умнички.
Молодець.
Ой, які бульбашки. Лови. Ой, який велосипед з секретом. Лови, лови їх. Зайчик ти наш і маленький.